Мої вітання. Час контакту. Гість студії депутат Черкаської обласної ради Анатолій Бондаренко. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, шановні телеглядачі.
Анатолію Васильовичу, спершу прокоментуйте, будь ласка, закони, які прийняті Верховною Радою від 16 вересня, власне, в чому їхній позитив, на що вони впливають і як?
Ну, ви знаєте, таке запитання, напевне, мені і прикро коментувати, і гірко, і боляче, але я вважаю, що український парламент, він легалізував окупацію Донбасу. І ті 278 народних обранців, які проголосували в закритому режимі, гірше навіть, як голосувалося за часів Януковича, Кучми та інших правителів, які були керівниками тоталітарних режимів, фактично легалізували присутність російських найманців, які за вказівкою Путіна сьогодні окупували Донбас. Я не знаю, як сьогодні ті народні обранці можуть дивитися в вічі матерям, які втратили своїх синів, сестрам, які втратили своїх братів, донькам, які втратили своїх батьків, і тим людям, які з українськими прапорами щиро і люблячи свою батьківщину, жили, працювали і відстояли українську незалежність там, на Донеччині. І як сьогодні ці зрадники 278 будуть дивитися в очі простим українцям? Дуже, напевне, дуже прикро, що участь у цьому голосуванні взяли й демократичні сили, такі як «Удар», як більшість частина, яка відійшла від «Батьківщини», представників Яценюка, більшість депутатів, які сьогодні є провладною більшістю і ходять в блок Петра Порошенка, але це прикрі речі, і потрібно їх говорити сьогодні чесно, відверто суспільству, тому що суспільство повинно знати, хто голосував. Мені не зрозуміло, є та позиція, чому вони сховалися за закритим голосуванням, коли зраджувалися і здавались Україну. Для того, щоб їх прізвища не були знайомі виборцям сьогодні, суспільству. І як так відбулося? І ви знаєте, закон про особливий статус Донецької і Луганської областей також в першу чергу голосували з порушенням процедури. Ви ж це бачили. І я думаю, що Спочатку видавили голоси за режим засідання в закритому режимі, а потім голова Верховної Ради поставив на голосування ці закони в закритому режимі, не отримавши попередньо згоди парламенту, що є порушенням процедури.
Як вважаєте, чому так сталося, власне, що проголосували за ці закони? Хтось відстоює інтереси, лобіює, хтось боїться за якісь свої, знову ж таки, інтереси. Чи чому так сталося?
Я вважаю, що в першу чергу це національна здача суверенітету України Російській Федерації. Я вважаю, що діє проросійська сьогодні сила, і ті домовленості, які були досягнуті в Мінську, ми їх сьогодні до кінця не знаємо, про що говорилося, як говорилося, але говорилося сьогодні з терористами. У всьому цивілізованому світі з терористами одна розмова. Терористів убивають, розстрілюють і не дають їм далі життя, тому що це терористи, які вбивають мирне населення. У нас сьогодні бувший президент Леонід Кучма, невідомо кого він представляв, доручення він не мав від України, і він сьогодні був учасником перемовин у Мінську. Так не може бути. Ми ж вже обрали всенародного президента Петра Олексійовича Порошенка в першому турі. То я думаю, що він же ж повинен якось відповідати за свої передвиборчі обіцянки, жити по-новому і відкрито повинен звертатися до суспільства, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Ми сьогодні готові допомагати йому і готові стати пліч-опліч, але не за ці закони. І я думаю, що ми будемо звертатися до своїх старших колег, депутатів з нашої фракції, і будемо просити, щоб вони ставили питання про відміну цих законів.
Дякую за відповідь. Почула вашу позицію. Ми заговорили про хлопців на передовій. Як ви особисто допомагаєте нашим військовим і чи допомагаєте?
Ну, напевне, не тільки я особисто, напевне, нашим військовим допомагають всі черкащани. Всі черкащани зараз долучаються до різних акцій, які влаштовують громадські активісти. Хто більше, хто менше. І ви знаєте, напевне, оті 5 гривень, які віддає бабуся, вони вартують більшого, чим такі підприємці, як я, мої колеги, депутати обласної ради, які купують автомобілі, які допомагають оснащенням, зброєю та іншою амуніцією. Вони важливіші сьогодні для українського солдата. Та листівочка дитини, яка ходить в дитсадок, коли вона передає малюночок і просить захистити нашу Україну, вона важливіша. То, що, звісно, ми, як і всі черкащани, не стоїмо осторонь, і, зокрема, наша політична сила, близько 40 разів наші автомобілі з вантажними і гуманітарними вантажами були у зоні АТО.
Тобто ви збирали ту допомогу, яку надавали і пересічні черкасці, і підприємці?
Ми, в першу чергу, це наша особиста допомога з наших власних коштів і наша особиста, і в той же час і допомога черкащанам, яку ми доставляли нашим бійцям, які перебувають на передовій, не в тилу, а на передовій.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Глядачам нагадую, що з нами сьогодні депутат Черкаської обласної ради Анатолій Бондаренко. Пане Анатолію, давайте поговоримо і про справи міські. Нині в міській раді така доволі хитка ситуація, не сформована, немає виконкому, немає секретаря міськради, вже доволі тривалий термін. Як вважаєте, що слід зробити для того, аби виправити все ж цю ситуацію?
Ну, напевне, мені, як головному супернику нинішнього міського голови, я відійшов, я не втручався в міські справи, але я бачу на сьогоднішній день, дорогі наші депутати, сьогодні потрібно забути про амбіції, потрібно сісти за стіл перемовин, домовитися і працювати на громаду. Якщо потрібна моя особиста допомога, мої посили нашої політичної команди, то я буду допомагати. Не то, що буду допомагати Сергію Одаричу, а буду допомагати громаді. І ми готові переступити через всі свої політичні амбіції і сьогодні стати пліч-опліч, тому що йде війна. В першу чергу ми повинні захистити країну на тих кордонах, на яких вона існує.
На вашу думку, в чому причина? В тому, що доволі політично різнобарвна, строката ця міська рада, чи чому немає от якогось рішення?
Я вважаю, що, напевне, амбіції одної і іншої сторони, вони сьогодні не дають конструктиву. В тому числі і амбіції міського голови, і амбіції іншої сторони, які сьогодні діють протидію один одному. Сьогодні треба зійтися, можливо, навіть і під телекамерами, разом з громадськістю, але вирішити консенсус і знайти точку і запрацювати. Сьогодні місто тільки втрачає від цього. Ви бачите, що 3 місяці фактично немає ні виконкому, 3 місяці фактично немає влади, а працювати потрібно. Зима не за горами, і нам потрібно готуватися. Ми ж, черкащани, не збираємось нікуди виїздити. Ми ж тут на місці, ми повинні думати про свою домівку, про своє майбутнє і повинні працювати.
Ви особисто вірите, що домовляться? Які ваші прогнози?
Ви знаєте, якщо моє інтерв'ю послугує, що будуть домовленості, я буду дуже задоволений. Але домовленості повинні бути конструктивні, повинні бути прописані, громадськість повинна чути і бачити, про що буде домовленість. І далі ми повинні працювати, ми повинні відкинути різні підкилимні домовленості. Сьогодні пройшла революція гідності. Ми повинні в першу чергу почати з самого себе.
Як ви, до речі, ставитесь до того, що будуть представлені громадські активісти у складі виконкому?
Ви знаєте, я завжди позитивно ставився, щоб громадськість була представлена. На той громадськість, щоб чиновники не дрімали. Вона не дає їм дрімати, а вона їх сьогодні підштовхує до консолідованої нормальної праці. Я вважаю, що прозоре формування виконавчого комітету дасть нормальний поштовх подальшої роботи на благо жителів міста Черкас.
Почула вашу відповідь. Пропоную поговорити і про нашумілу ситуацію, пов'язана вона з Ольгою Косько. Її звинувачували в різноманітних фальсифікаціях на попередніх виборах, все ж її звільнили. Чия це заслуга чи перемога, якщо можна так сказати, як вважаєте?
Ви знаєте, в першу чергу призначення Ольги Косько – це виклик усьому громадянському суспільству. Я вважаю, без нинішньої влади цього не відбулося, що вона попала сьогодні в склад ОВК. Але під тиском громадських організацій, під тиском всіх політичних партій, які були зацікавлені, щоб ця одіозна людина не була у складі ОВК, тому що з її прізвищем сьогодні пов'язують найбільші фальсифікації на теренах Черкаської області. В тому числі і наша політична сила, і я особисто звернувся до правоохоронних органів. Нам багато часу ми приділили для того, щоб знайти оригінали протоколів фальсифікацій, але ми їх знайшли. І ми їх передали в правоохоронні органи з пресою разом, щоб ці протоколи нікуди не ділися звідти. І щоб люди, які фальсифікували вибори, вони понесли покарання раз і назавжди на Черкащині.
Коли передали, коли це було, яку реакцію маєте на сьогодні?
Позавчора ми передали ці оригінали протоколів. Сьогодні чекаємо відповіді, чекаємо рішення правоохоронних органів.
Ви маєте на увазі міліцію зараз?
Міліцію, прокуратуру і інші органи, які відповідають за організацію виборчого процесу на Черкащині.
Подавали скрізь.
Так.
Глядачам нагадую, що з нами сьогодні депутат Черкаської обласної ради. Це програма «Контакт» з Анатолієм Бондаренком. Ми говоримо і про справи міські, і про війну на сході країни, і про вибори. Зараз дуже актуальна тема. В ЗМІ часто говорять про люстрацію. Як вважаєте, що слід зробити, які кроки, можливо, законодавчі для того, аби все ж втілити її не лише на папері, не лише в планах, щоб справді вона відбулася на всіх рівнях?
Ну, у нас про люстрацію говорять всі. Напевне, наше суспільство готове пережити подорожчання комунальних послуг, хоч і гірко, і важко, подорожчання вартості проїзду, подорожчання всіх інших соціальних стандартів, але воно не готове, щоб у владі залишилися злочинці, які сьогодні зараз працюють, в тому числі в правоохоронних органах, в державних органах влади і всіх інших установах, і отримають заробітну плату з держави. Я думаю, що наше суспільство проковтує всі ці негаразди, але воно не готове терпіти цих злочинців. І в першу чергу закон про люстрацію і ті речі про люстрацію ми повинні почати у себе тут, з себе на Черкащині. Я вважаю, що ті чиновники, які заставляли в першу чергу Директори шкіл, які заставляли вчителів вступати насильно в партію регіонів, керівники підприємств, установ і організацій, які насильно возили людей на антимайдан, які організовували тітушок, повинні понести покарання. Ви мені покажіть хоч одного чиновника на Черкащині, який поніс покарання. Жодного я не бачу. Жодного з високопосадовців не покарано. Тулуба шукають, Ліпандіна невідомо, начальника МВС шукають за розстріл на дамбі. Хто в нас ще? Беззубенко далі працює в міськвиконкомі. Заступник голови партії регіонів, який організовував заборону мирних зібрань. Ну, то як ми повинні діяти? Скоро суспільство підніметься і скаже, що влада нічого не діє. Ми будемо діяти сьогодні своїми методами, радикальними. Хоч це не гарно, але ви бачили, що народних депутатів, які побували в сміттєвих баках нещодавно, я думаю, що ці всі приклади вони можуть перекинутися на Черкащину, якщо правоохоронні органи не дадуть відповідну оцінку тим процесам, які відбувалися.
Тобто, на вашу думку, все в руках громади, має бути другий Майдан, чи як домогтися цієї ж люстрації, скажімо?
На мою думку, в першу чергу влада повинна показати суспільству посили, що є сьогодні покарані, є результати розслідування. Якщо цього не відбудеться, то може бути і третій Майдан.
На Черкащині теж змінилися керівники всіх силових структур. Чи покладаєте ви на це якісь надії, чи маєте ви до них якийсь певний ліміт довіри зараз?
Що тут сказати? Ліміт довіри судиться кількістю розкритих кримінальних справ за ті самі речі, які відбувалися. От подивимося. Я думаю, що вже пройшло достатньо часу, щоб керівники правоохоронних органів почали звітувати за ті речі, які відбулися. І скажіть, за фальсифікацію виборів, це ж всі черкащани говорять, за фальсифікацію виборів на користь одного з кандидатів, почнемо, наприклад, Михайла Поплавського. Хтось поніс покарання? Ті пункти роздачі коштів, які були зафіксовані активістами, сьогодні хтось поніс покарання? Сьогодні ніхто не поніс покарання. І це сьогодні слугує цим людям, які не понесли покарання, далі працювати з порушеннями закону. Чому так? Люди добрі, ми змінилися, пройшла Революція Гідності. Сотні життів полягли для того, щоб в першу чергу ми були нормальними українцями, а не що сьогодні знову бояться давати свідчення, тому що, можливо, новій владі цікаво цих людей завести в комісію, щоб зробити знову вибори.
І які ваші прогнози щодо ситуації на Сході? Все ж, чи маєте ви сподівання, що ситуація там стабілізується? Коли стабілізується?
Знаєте, поганий мир не дав нам настоящого миру. І під час цього миру загинуло безліч українських військових, українських добровольців. На жаль, з терористами розмова повинна бути коротка. І те, що було підписано в Мінську, я не покладаю надії, що те, що на Донбасі щось зміниться. Нам потрібно, напевне, модернізувати нормально свою армію, тому що є прислів'я: якщо ти не хочеш годувати свою армію, то будеш годувати чужу. Росія не зупиниться. Я не знаю, що потрібно. Можливо, потрібно віддати всю Україну, щоб зупинилась Росія. Але нам потрібно зупинити Путіна. Або ми всі разом беремо автомати і захищаємо свою країну, або давайте сьогодні всі здамося. Цього не можна робити. Європа кволо так реагує на ці всі речі. Чому кволо реагує? Тому що ми в першу чергу санкції не ввели самі. У нас працюють російські підприємства, у нас працюють російські банки, вони вільно собі конвертують, вивозять кошти. Чому ж ми не починаємо санкції з себе, а вимагаємо від Європи?
Ви сказали, що треба йти захищати країну на передову. Ви особисто готові це робити зі зброєю в руках?
Я особисто готовий, якщо потрібно буде, йти на передову, йти захищати країну. Це не така важка сьогодні місія мені, як бувшому військовому розвіднику. Я можу навіть тренувати сьогодні, але більше, напевне, користі я б приніс, якби тренував тих людей, які потрібно. Я і був на передовій, але я не пишу цього в Фейсбуку. Я був і в тих військових частинах, де я служив, і був багато-багато речей. Але це у нас може стати зараз передвиборчою технологією. Ви розумієте, що? Тому що зараз стало модно, зараз тренд взяти автомат, взяти маскировочну, одяг маскировочний і сьогодні хизуватися. Друзі, настоящі герої там, і не в Фейсбуках, а там.
Я дякую вам за розмову. Маєте хвилину для того, аби звернутися до наших глядачів. Зараз такі панують деякі настрої панічні і відчаю. Скажіть кілька слів, можливо, заспокоїти. Зверніться до глядачів, будь ласка.
Дорогі наші черкасці, дорогі наші телеглядачі, я впевнений, що наша країна стане на шлях великої європейської держави. Я впевнений, що ці вибори, вони стануть рубіконом і що ви не помилитесь. Я впевнений, що люстрація пройде через вибори. А нам зараз терпіння, єдності, миру, злагоди. І давайте будемо єднатися заради України.
Дякую вам за розмову ще раз. Глядачам також дякую за те, що вони були з нами. Нагадаю, сьогодні у програмі «Контакт» з нами був депутат Черкаської обласної ради Анатолій Бондаренко. Побачимося, як завжди, на телеканалі ВІККА. Щасти!